Яка ситуація на півдні загалом? Наскільки інтенсивні атаки російських сил?
Ситуація залишається складною і напруженою через те, що ворог не відмовляється від своїх планів тиснути на мирне населення, атакувати цивільну інфраструктуру, намагатися зашкодити силам оборони в просуванні і взагалі в утриманні позицій на лівому березі. Час від часу здійснюючи штурмові дії, підрозділи окупаційних військ проміряють міцність нашої оборони там, нашого закріплення. Але, тим не менш, позиції залишаються за нами. Те, що лінія фронту рухома, ми про це говорили вже неодноразово, і не можна виміряти двома, трьома, п'ятьма і навіть десятьма метрами просування будь-якої сили, тому що це досить відносні показчики, і треба орієнтуватися на загальну обстановку. Загальна обстановка зафіксована навіть в такій собі поважній промові президента, якого ніхто не поважає. Він Кринкам присвятив достатньо часу, хоча населений пункт дуже маленький і компактний для уваги такого великого вождя. Це означає, що йому припікає, йому за це дуже неспокійно, і означає, що віри в те, що вони зможуть повернути ці позиції, в нього нема. Незважаючи на те, що російська пропаганда вкидає дуже великі ресурси в те, щоб просувати ідею, в тому числі і на західному, і для західного читача, про те, що дійсно справи в Україні кепські. Насправді, дійсно, стан важкий, але ми не відмовляємось від своїх планів і маємо розуміння, що на певних етапах це буде дійсно дуже важка робота.
Пані Наталю, ви казали про те, що робота українських військових на лівобережжі Херсонщини є непростою, але ця робота просувається. Розкажіть, чому вона важлива?
По-перше, це дуже потужний психологічний момент для населення тимчасово окупованих територій. Люди знаходяться вже майже два роки в окупації, і вони не мають можливості отримати іншого, більш потужного сигналу про те, що за ними до них прийдуть і їх звільнять, ніж присутність наших військ на лівому березі. Також це дуже потужний психологічний момент і для окупаційних військ. Вони дійсно дуже не в такому непростому стані, коли розуміють команду йти і штурмувати наші підрозділи, тому що усвідомлюють, що там надзвичайно міцна оборона, надзвичайно підготовлені і вмотивовані бійці. І те, що роблять вони, окупанти, зі свого боку, ні в якому разі не можна порівнювати з тією мотивацією, що роблять наші підрозділи. Ми будемо звільняти свої території. Також в просуванні пропаганди росіян ми зустрічаємо такі аналітичні статті про те, що, ймовірно, окупанти повернуться до Херсону. Це абсолютна маніпуляція, і хочу, щоб всі усвідомлювали, це ось це місія самогубців однозначно, тому що правий берег і вищий за лівий, і мости всі зруйновані, і підтримки там окупанти ніякої не мають. На лівому березі ситуація складна саме через те, що військо окупаційне там в великому обсязі, дійсно їх там більше за нас, але ми візьмемо мотивацію.
Пані Наталю, якщо говорити про ситуацію в Криму, там періодично Міноборони Росії чи місцева влада окупантів заявляє про атаку безпілотниками і повідомляють про те, що там ці атаки успішно відбиті. Враховуючи погодні умови, враховуючи те, що армія Росії перейшла в атаку фактично по всій лінії фронту, чи може бути таке, що, ну, умовно кажучи, новин про гучні удари по військовій інфраструктурі на території півострова найближчим часом не буде?
Не думаю, що таких новин не буде, тому що Крим – це Україна, і ми продовжуємо звільняти території. І навіть коли тільки розпочиналось в цивільному суспільстві розуміння, що таке контрнаступ, ми вже тоді акцентували увагу, що перша і найпотужніша його частина – це знищення потенціалу ворога в його глибоких тилах. На сьогодні Кримський півострів – це великий військовий хаб, де ворог зосередив багато ресурсів живої сили, озброєння, техніки та боєприпасів. Отже, робота по ньому буде.